Безумовно, якщо б нам допомогли партнери тиснути на Путіна, якщо б Трамп, і я дуже вірю, що він зробить багато кроків вперед, якщо президент Трамп, якщо прем'єр-міністр Стармер, якщо члени Європейського Союзу, якщо представники глобального півдня захочуть, арабські держави, Китай, Латинська Америка, якщо вони захочуть тиснути на Путіна, то він все поверне зараз. Але значить, все з часом. Якщо всі лідери не готові в союзі тиснути на Путіна, значить, ми будемо розраховувати на свої сили, допомогу стратегічних партнерів і на час. І я в цьому впевнений, що справедливість все одно прийде, все одно це станеться. Тому компромісів юридично з територіями точно ніяких не буде. Що стосується іншого, я скажу вам відверто, коли хтось каже про а на що готова Україна. Україна готова передусім на закінчення гарячої стадії війни. Ми хочемо миру як ніхто більше у світі, бо війна у нас.